Друга серія зомбі, ну, охотник на зомбі, і ми зараз будемо далі грати. Заходимо. Все пропускаємо. І тут у нас ми нічого не можемо. Так, скільки мені там треба купити? Ще чуть-чуть, тому ми зараз йдемо вбивати зомбі. Заходимо. Спочатку на зломаний дрон. О, я ще в цьому біомі не була. Угу. Ставлю тут капканчик. Мозги. Блін. Господи, куди мені бігти? Ладно, я хочу зловити цього зомбі з вовком, але він впав. Все. Я програла. Я тільки мозги витащила. Так, я першого зловила. Блін, він перестрибнув. Що за жесть? Ой. Ні, куди побіг? Блін, а я завжди всіх упускаю. Майже ні одного не зловила. Так, все. Угу. Нам треба ось знайти. Ми накупили чотири тисячі. Купити. Зараз ми діда будемо ловити. Угу. Угу. Йдемо далі. Мені треба розового. Це. О, от, все.
Ні. Блін, не попала, як завжди. То міняю, тому що тут буде оце от. Опа! Баблішко падає. Змійка. Спочатку цих пупсиків. Ой, блін. Фух, зловила. Ну, тут жовтий. Ура! Ми зловили майже всіх. Тепер ні, продовжуємо охоту. Беремо цю пушку тепер і. Ой. Треба дротик забрати. О, ви бачили, як я його завалила швидко? Так, тепер тут. Міняю оружие. Хопа. І останній зомбак. Ура! Зловила. Все, я виграла раунд. Так, получаємо паличку. У мене її вже дев'яносто, і тепер можна йти в кафе, але в мене все одно розових немає. Знов реклама. Повсюди ця реклама. В Майнкрафті реклама. В Тока Бока реклама. Так, сюди. О, все, на кінець. Я можу тепер зробити оце от, і мені я ускорилась, тому що воно дуже довго за три палички. О, вже п'ятнадцять продано кексиків. шістнадцять, сімнадцять. Так. Ускорю цей процес і цей. І цей. За дев'ять тисяч можна його починити. Ого.
Угу. Ой, мені треба ще знайти два зомбі, і тоді е, все буде окей. Так, тут ще шукають. Ладно, освободимо одного з- двох зомбі, щоб появились. Так, все. І тепер, ем, ладно, йду просто в гру. У нас є одна сіточка і гарпун. Угу. Блін, зелений. Ненавижу зеленого. Він постійно пуляється. Ні, я тебе не впущу, я тебе не впущу, я тебе не впущу. Та блін, тупа змія! Ненавижу змій. Блін, зелений, не мішай. Блін, ненавижу цих зомбі. Блін. Блін, ну чого ти біжиш туди? О, гайка. Блін, я із-за тупої змії упустила. Блін, знов якась реклама. Ненавижу рекламу. Так, приступаємо до наступного раунду. Блін, жовтий, не тікай. Фу. Ні. Блін, куди ти мене, жовтий, вдарив? Вообще офигел. Тікаємо. О, вот! Я вам про що говорила, що тут буде оцей дід. А, я всіх вже зловила? Супер. У мене перший дід, люди, ура! Але мені треба знайти м, жовтого і. Ой, не жовтого, а розового, і для цього мені треба подивитися рекламку. Так що зараз вер... Так, ну все, я вернулась. Тепер беремо сіточку, йдемо далі грати. Угу. Поміняти зброю. Де розові, кстати, всі? Хопа.
Розова! Блін. Ні. Блін! Хоч би тут була розова. Ненавижу цю гру. Ладно, все, це буде остання серія по ній. Йду в кафе.
Ooh, it's getting close. It's getting close.
Бляха, ну ще й ця реклама.
Ooh, I gotta, I gotta be careful here.
Все, точно остання серія. От коли я просто граю, реклами нема. Коли я з вами граю, реклама повсюди. Так, сюди. І думаю, на цьому буду закінчувати. Всім удачі і всім пока-пока!